Радий вас вітати на каналі Світанок. Бажаю вам приємного прослуховування. Дороті Лі Сеєрс. Перлове кольє. Сер Септімус Шейл один раз на рік, і тільки один раз на рік, умів наполягти на своєму. Решту часу він дозволяв своїй молодій дружині заповнювати дім модними залізними меблями, що демонструють закони фізики, і авангардистськими художниками та поетами, що заперечують будь-які закони, а також насолоджуватися коктейлями, вірити в теорію відносності і одягатися так екстравагантно, як тільки їй заманеться. Але Різдво мало бути Різдвом. Загалом, ця простодушна людина по-справжньому знаходила задоволення в пудингу з родзинками, блазнях і хлопавках, і свято вірила, що всі інші в глибині душі люблять те саме. Тому на Різдво він їхав у свій маєток, розташований в Есексі, наказував слугам завісити кубістські електричні лампи гілками омели, накупити делікатесів у Фортнамі Мейсон, повісити панчохи біля узголів'я ліжок з полірованого горіхового дерева і єдиний раз на рік прибрати всі електричні обігрівачі, натомість покласти в каміни справжні поліна, не кажучи вже про велике поліно, яке здавна заведено спалювати на святвечір. Після цього він кликав усіх домашніх і гостей до себе і, досхочу, нагодувавши всілякою дікенсівщиною, а потім різдвяним обідом, змушував розігрувати шаради та іншу дитячу нісенітницю, завершуючи свято хованками в темряві. Оскільки сер Септімус Шейл був дуже багатою людиною, то гості радісно йому підігравали, а якщо їм цього не хотілося, вони воліли приховувати свої почуття. У сера Септімуса був ще один милий звичай. На кожен день народження своєї єдиної доньки, що припадав на переддень Різдва, він дарував Маргариті по перлині. Їх уже набралося 20, і колекція стала настільки значною, що її фотографія з'явилася в колонках світської хроніки. Перлини вражали не стільки величиною, скільки чистотою, досконалою формою і майже невагомістю. Словом, вони були дуже коштовні. Цього разу Маргариті належало отримати 21-шу перлину. А це, що не кажи, привід для особливо пишних урочистостей. Спочатку всі танцювали, потім виголошували промови. У різдвяний вечір найближчі родичі та друзі приїхали їсти індичку і грати в ігри епохи королеви Вікторії.
Крім сера Септімуса, леді Шейл та їхньої доньки було 11 гостей. Брат господаря будинку Джон Шейл, його дружина, син і донька, яких звали Генрі та Бетті. Наречений Бетті, честолюбний молодий парламентарій Освальд Трюгуд, 30-річний кузен леді Шейл, прийнятий у всіх домівках Джордж Комфрі, запрошена Джорджу в пару Лавінія Прескот, запрошена Генрі Шейлу в пару Джойс Трівет, далекі родичі господині будинку Річард і Беріл Денісон, які весело проводили час, Бог знає на які гроші, і лорд Пітер Вімсі, запрошений заради Маргарити, але без жодних на те підстав. Були, звісно ж, Вільям Норгет, секретар сера Септімуса, і міс Томкінс, секретарка леді Шейл, без чиїх організаторських здібностей жодних святкувань узагалі не відбулося б. Обід закінчився. Нескінченна низка супу, риби, індички, ростбіфу, пудингу, пирога, заморожених фруктів, горіхів у супроводі 5 сортів вина, радісних посмішок сера Септімуса і саркастичних насмішок леді Шейл, чарівна Маргарита в кольє з 21 перлини, що м'яко поблискували на її ніжній шийці, відчайдушно нудьгувала. Утім, усі гості, які переїли й перепили, потай мріяли про горизонтальне положення, коли їм довелося тягнутися у вітальню і грати в музичні стільці. Міс Томкінс була за роялем, знайти капці знову під керівництвом міс Томкінс, зображати шараду пантоміму, костюми міс Томкінс і містера Вільяма Норгейта. Задня вітальня, сер Септімус обожнював старомодні назви, на деякий час перетворилася на чарівну вбиральню, схованою дверцятами, що розсувалися від глядачів, що совалися на алюмінієвих стільцях і дряпали підборами чорну скляну підлогу, яка виблискувала під яскравим світлом електричних ламп. Придивившись до гостей, Вільям Норгейт запропонував леді Шейл перейти до менш рухливих ігор, і леді Шейл, як завжди, запропонувала бридж. Але сер Септімус, як завжди, відкинув цю пропозицію. Бридж – нісенітниця. Ти й так щодня граєш у бридж, а сьогодні Різдво, треба грати всім разом. А що, якщо звір, овоч, камінь? Сер Септімус обожнював інтелектуальні ігри і доволі вправно ставив навідні запитання, щоб допомогти гравцям вгадати, про який захований предмет ідеться. Трохи посперечавшись, гості здалися, зрозумівши неминучість чергового етапу розважальної програми, і сер Септімус пішов за двері.
Уже розгадали серед іншого фотографію матері міс Томкінс, платівку «Хочу бути щасливою», попутно провівши майже наукове дослідження матеріалу, з якого робляться платівки, за допомогою містера Вільяма Норгейта, який зазирнув до Британіки, колючку струмочка в саду, планету Плутон, шарф місіс Денісон, який збентежив усіх, бо не був справжнім шовковим, тобто не належав світу тварин, і не був зі штучного шовку, а був зі стеклярусу, тобто належав до мінералів, але ніяк не могли визначити, до чого віднести виголошену по радіо останню промову прем'єр-міністра. Після чого було вирішено зіграти востаннє і перейти до хованок. Освальд Трюгуд пішов за двері, і всі заходилися обговорювати наступний предмет. Як раптом сер Септимус запитав доньку. «Марджі, а де твоє кольє?» «Я його зняла, тату, щоб не порвати. Воно на столі». «Ні, тут його немає. Мамо, ти не брала?» «Не брала. Якби я його бачила, то взяла б. Хіба можна бути такою безладною? Тату, кольє в тебе. Ти мене розігруєш». Сер Септімус рішуче відкинув звинувачення. І усі підхопилися і почали шукати кольє. У порожній кімнаті з металевими меблями не так багато місць, куди можна його заховати. За 10 хвилин, втомившись від безрезультатних пошуків, Річард Денісон, який сидів якраз біля того місця, де колись лежало кольє, відчув деяку незручність. «Дивно, знаєте», – сказав він Вімсі. У цю мить Освальд Трюгуд просунув голову у двері і запитав, чи не час йому увійти. Увага присутніх переключилася на іншу кімнату, бо вирішили, що Маргарита помилилася. Вона, мовляв, залишила кольє в тій вітальні, і треба тільки пошукати серед костюмів. Пошукали, усе перевернули догори ногами, і господарям, і гостям стало не до жартів. Минула година, перлини як крізь землю провалилися. «Вони десь у цих двох кімнатах», – сказав Вімсі. У задній кімнаті немає других дверей, тож ніхто не міг ні піти, ні прийти, хіба що у вікно. Ні, на всіх вікнах виявилися важкі вікониці, впоратися з якими було не під силу одній людині, і від цього припущення відмовилися. Усі почувалися ніяково. Найхолоднокровнішим, як завжди, показав себе містер Вільям Норгейт. «Я вважаю, сер Септімус, усі зітхнуть із полегшенням, якщо їх обшукають». Сер Септімус жахнувся, проте гості, отримавши нарешті лідера, стали за Норгейта стіною. Двері зачинили, і пані та чоловіки розійшлися в різні кімнати.
Обшук закінчився безрезультатно, хіба що дав цікаву інформацію про те, що носять при собі різні люди. Звісно, у лорда Пітера Вімсі виявилися при собі пінцет, збільшувальне скло і складна лінійка, адже він був визнаним Шерлоком Холмсом у вищому світі. Однак ніхто не очікував, що Освальд Трюгуд носить при собі таблетки від печінки, а Генрі Шейл – кишенькове видання од Горація. Джон Шейл тримав у кишенях шматок червоної сургучної печатки, потворний талісман і п'ятишилінгову монету, а Джордж Комфі – складні ножиці, три шматочки цукру, які подають у ресторанах. Чи не страждав він на таємну клептоманію? Акуратний Норгейт завантажив свої кишені білою ганчіркою, трьома різної величини мотузочками та 12 шпильками, що викликали загальне здивування, аж доки хтось не пригадав, що саме на ньому лежала відповідальність за оздоблення кімнат і за ігри в різдвяну ніч. Річард Денісон, бентежачись і посміхаючись, дістав жіночу підв'язку, пудру і половину картоплі, яка, за його словами, допомагала йому від ревматизму, на який він страждав, тоді як решта речей належала, судячи з його слів, його дружині. У дам найцікавішими речами виявилися книжка з хіромантії, три шпильки та фотографія дитини, міс Томкінс, китайська сигаретниця з секретом Берил Денісон, дуже інтимний лист і гачок, щоб піднімати петлі на панчохах, Лавінія Прескот, накладні вії та маленький пакетик із якимось білим порошком, можливо, від головного болю, Бетті Шейл. Усі застигли, коли з сумочки Джойс Трівет з'явилася нитка перлів, але, на жаль, штучних. Словом кажучи, обшук теж виявився безрезультатним. До того ж усі, квапливо роздягаючись і одягаючись, почувалися незручно. Нарешті хтось вимовив грізне слово «поліція». Сер Септімус знову жахнувся. Тільки поліції не вистачає. Він не дозволить. Перлини знайдуться. Треба ще раз оглянути кімнати. Невже лорд Пітер Вімсі з його то досвідом, як би це, таємничих зникнень, нічого не може зробити? Що? Перепитав лорд. О, клянуся богом, звісно, усе, що зможу.
Тільки ніхто не думає, ніби... Я хочу сказати, ніхто не думає, ніби це я. Леді Шейл рішуче перебила його. Ніхто нічого не думає. Ми нікого не підозрюємо, а якби запідозрили, то вас в останню чергу. Ви занадто багато знаєте про злочини, щоб їх скоювати. Ну, добре. Щоправда, після того, як тут усе виходили, він знизав плечима. Боюся, відбитків вам не знайти, пожвавилася Маргарита. Але ж ми могли що-небудь і не доглянути. Вімсі кивнув. Я спробую. Будь ласка, посидьте поки що у великій вітальні, але один із вас нехай усе-таки залишиться зі мною. Зі свідком якось спокійніше. Сер Септімус, вважаю, найкраще залишитися вам. Лорд Вімсі випроводив усіх із задньої вітальні і почав її оглядати. Сер Септімус не відставав від нього ні на крок і повторював усі його рухи. Незабаром обидва важко дихали від напруги. На щастя, смак леді Шейл вельми спрощував пошуки. В один прекрасний момент Вімсі розтягнувся на підлозі, бажаючи зазирнути під металевий столик, і несподівано чимось зацікавився настільки, що дуже болюче вдарився ліктем об ніжку, намагаючись пролізти далі, ніж дозволяв його зріст. Тоді він дістав із кишені складну лінійку і, мабуть, досяг успіху. Принаймні, в руці в нього, коли він виліз, була шпилька. До речі, не звичайна шпилька, а на кшталт тих, на які ентомологи насаджують метеликів. Дуже гостра, дуже блискуча і з дуже маленькою голівкою. Боже мій, не втримався сер Септімус. Що це таке? Хто-небудь із ваших гостей захоплюється ентомологією? Начебто ні. Я запитаю. Ні, ні, не треба. Вімсі нахилив голову, роздивляючись чорну скляну підлогу, з якої на нього дивилося його власне обличчя. Зрозуміло, зрештою промовив він. Я знаю, як усе було. Сер Септімус, не турбуйтеся, мені відомо, де перлини. Щоправда, невідомо, хто їх узяв. Поки що, смію вас запевнити, вони в цілковитій безпеці. Нікому не кажіть про шпильку. Взагалі ні про що не говоріть. Замкніть вітальню і візьміть ключ. А за сніданком поговоримо.
Сер Септимус здивувався, але заперечувати не став. Лорд Пітер Вімсі всю ніч не зводив очей з дверей у вітальню. Однак ніхто не прийшов. Чи то злодій передбачав пастку, чи то був упевнений, що візьме перлини, коли сам захоче. Проте Вімсі не вважав, що витратив час даремно. Він склав список людей, які поодинці виходили в задню вітальню під час останньої гри. Сер Септимус Шейл, Лавінія Прескот, Вільям Норгейт, Джойс Трівет і Генрі Шейл. Щоправда, вони виходили разом, заявивши, що інакше нічого не розгадають. Місіс Денісон, Бетті Шейл, Джордж Комфрі, Річард Денісон, місіс Томкінс, Освальд Трюгуд. Вімсі також склав список людей, яких можна було б запідозрити в бажанні заволодіти перлинами як рідкістю або засобом полегшити фінансові труднощі. На жаль, цей список повністю збігався з першим, за винятком, звичайно ж, сера Септимуса, тому виявився марним. Обидва секретарі мають чудові рекомендації, але Денісони ледве перебуваються. Бетті Шейл носить у сумочці дивний порошок. І взагалі у вищому світі ходять чутки. Генрі нешкідливий, зате Джойс Тревіт крутить ним як хоче. А вона, як казала Джейн Остін, та ще безпутниця. Комфрі займається спекуляціями. Освальда Трюгарда надто часто бачать на перегонах. Коли прийшли слуги, Вімсі зробив вигляд, ніби йому не спалося, і тому він першим спустився до сніданку. Невдовзі з'явилися засмучені сер Септімус, його дружина і дочка, і Вімсі заговорив з ними про погоду і політику. Мало-помалу зібралися всі, але ніхто ні слова не сказав про перлини до кінця сніданку. Зате потім Освальд Трюгуд одразу ж узяв бика за роги. «Ну, як наш детектив, ви вже все знаєте, Вімсі?» «Не все». Сер Септимус відкашлявся і виголосив промову. «Це жахливо втомлює і неприємно. Доведеться, боюся, звернутися до поліції. А тут ще Різдво. Не можу бачити всю цю мішуру». Він махнув рукою слугам. «Приберіть усе. Нісенітниця якась. Спаліть».
А ми так старалися, промовила Джойс. Не варто, дядьку, сказав Генрі Шейл. Не засмучуйся, вони знайдуться. Покликати Джеймса? Запитав Вільям Норгейт. Ні, відповів Джордж Комфрі. Ми самі впораємося. До того ж, треба чимось зайнятися. Правильно, підтримав його сер Септимус. Почнемо просто зараз. Бачити це не можу. Він схопився за гілку падуба, з тріском зламав її і кинув у вогонь. Ага, вигукнув Річард Денісон і, схопившись на стіл, зірвав із лампи гілку омели. У вогонь її. Невже вам не шкода? Вигукнула міс Томкінс. Новий рік ще не настав. Не шкода. Усе зірвемо, і зі сходів теж, і у вітальні. Хіба вона не замкнена? Запитав Освальд. Ні, сер Пітер сказав, що перлин там немає, тому її відімкнули. Правильно, Вімсі? Правильно. Клянуся своєю репутацією, їх там немає. Ну, що ж, сказав Комфрі, тоді за справу. Лавінія, ти і Денісон займаються передньою вітальнею, а я задньою. Давайте, хто швидше. Але ж до приїзду поліції не можна нічого чіпати, відгукнувся Денісон. До біса поліцію, вигукнув сер Септимус. Навіщо їм гілки? Освальд і Маргарита, сміючись, знімали гірлянди зі сходів. Вімсі, намагаючись не привертати до себе уваги, пішов в іншу вітальню, де робота теж кипіла щосили. Джордж поставив 20 шилінгів проти 6 пенсів, що випередить Лавінію і Денісона. Не допомагайте, сказала Лавінія, звертаючись до Вімсі. А то буде нечесно. Вімсі нічого не відповів, але дочекався, коли вони закінчать, а потім щось прошепотів серу Септимусу на вухо, і той, наздогнавши Джорджа Комфрі, поклав йому руку на плече. Лорд Пітер хоче з тобою поговорити, мій хлопчику. Комфрі неохоче підкорився. Містере Комфрі, сказав Вімсі, гадаю, ви це не змогли знайти. І він простягнув йому на долоні 21 перлину. Винахідливо, дуже винахідливо. Щоправда, можна було б і простіше, сказав Вімсі, але йому не пощастило, бо ви, сер Септимус, невчасно згадали про перлини, адже він розраховував, що пропажу не помітять, поки не почнеться гра в хованки. Тоді перлини могли б бути в якій завгодно кімнаті, і ми б не стали замикати двері вітальні. Він усе продумав заздалегідь і тому приніс шпильку. А тут ще міс Шейл зняла кольє, щоб воно їй не заважало. Нечувана удача.
Адже він уже бував на ваших різдвяних святах і чудово знав, що ви ні за що не пропустите гру в звір, овоч і камінь. Отже, у нього було не менше 5 хвилин, тоді як йому всього лише треба було розрізати нитку, спалити її в каміні, нанизати перлини на шпильку і встромити шпильку в гілку омели. Щоправда, гілка під самою стелею, але є скляний столик, на якому не залишиться слідів, та й кому спаде на думку оглядати гілку в пошуках зайвих ягід. Я б ні за що до цього не додумався, якби не знайшов загублену шпильку. Тоді я зрозумів, що перлини вже не на нитці. А далі просто вночі я зняв їх з омели, ось вони. Уявляю, який Комфрі отримав сьогодні удар. Що він та людина, яку ми шукаємо, я зрозумів, коли він запропонував нам самим зняти гілки та прикраси зі стін і вирушив у задню вітальню. Мені тільки шкода, що я не бачив його обличчя, коли він поліз за омелою і не знайшов перлин. І ви до всього цього додумалися, коли знайшли шпильку? Запитав сер Септімус. Так, я зрозумів, де заховані перлини. Але ж ви жодного разу не подивилися нагору. Вони відбилися в підлозі. І я тоді подумав, до чого ж ягоди омели схожі на перлини. Кінець оповідання.